Добрий день, виноградарі, любителі, підписчики і гості мого каналу. Сьогодні у нас третє травня, початок сезону, з чим вас і вітаю. Ну, у мене сьогодні така тема, як виростити із черенка повноцінний кущ винограду. Почнемо з того, що ви десь придбали черенок у знайомих або десь купили, тому що зараз посадочний матеріал дорогий, черенок коштує наполовину менше, ніж саджанець. Так що беремо черенок, достаємо або з холодильника, або з підвала. Так обрізаємо його нижче почки на сантиметр, пів сантиметра, хто як. Зрізаємо нижню почку, процарапуємо тут раньову ткань, робимо, щоб тут виходили корінці. І обов'язково беремо свічку і верхній кінець закапуємо, щоб не іспарялась волога. Так, далі, значить, ставимо їх на вимочку. Цепляємо бірку. І ось ви бачите в мене десять-п'ятнадцять сантиметрів. Вони вимочуються сутки. Коли пройшли сутки в нас, ми додаємо, значить, на літру корнівін, стимулятор для укорінення саджанців. один грам на літру. Тобто у мене тут літра, я один грам одмірюю і розбавляється він добре. Заливаю через шість годин, вони готові. Я потім набираю в банку води дощової або отстояна з-під крану, сантиметр півтора. І ставлю саджанці на підвіконня. Температура должна бути двадцять-двадцять п'ять градусів. Якщо буде у вас температура нижча, то корінці у вас тільки проклюнуться аж через місяць. А якщо буде така температура повишена двадцять-двадцять п'ять, через три неділі у вас появляться корінці. Значить, пройшло у нас, ось ви бачите, три неділі появилися у нас корінці. В принципі, вже можна і такий, вже як саженець, можна приготувати.
ґрунтову суміш, відро землі, відро піску, відро перегною, пів літри можна попілу, перемішати це все. Ось пивні бутилки можна, можна в стакан, пів банки насипали землі. Так? Ставимо саджанець і засипаємо землею. Отак, трошки його легенько прижимаємо. І у вас саджанець посаджений. Поливаємо. Посадили ми саджанець, полили. Поливаю я перших, першу неділю через три-чотири дні, так як він у нас у воді був. І, значить, виносю їх через определенне время, коли вже покажуться ось корінці, як ось в такому случаї, ви бачите, що це вже цьому саджанцю півтора місяця, корінці появилися, їх можна ставити, виносити на закалку. Якщо у вас сонячна активність велика, виносите на півгодини, на другий день на годину, і так до обіду можна, через неділю можна його повністю виносити на сонце, щоб не підгоріли листя. Поливаю я і зазвичай їх після цього. Ви ось подивіться, як я його тут поливаю. У ванну ставлю ящик, наливаю по пів стакана стаканів води, десять-п'ятнадцять хвилин, він набирається влаги, верхня почва суха, нижня почва у влагі, потім я його ставлю, вода стікає і ставлю на місце. Ну, в такому случаї, ось, нічого сложного, як ви бачите, немає при висадці. Так що рекомендую всім попробувати. Я уверяю вас, що у вас все вийде. Усім хороших урожаїв, мирного неба і всього доброго.